В яких я країнах жив? І, до речі, висловок по цим країнам, чи краще Україна чи ні. Я жив до війни в Італії, жив, співав, навчався. Потім у мене була після поранень Німеччина, в мене була Британія, я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині, я об'їздив всю Європу, взагалі, крім Португалії, напевно, і там якось Фінляндію туди ще не доїжджав. А в цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш і тобі таке воно ух, інтересно! А в Польщі, от зараз в Польща, до речі, живу. Да, забув вже трошки, як дім відчувається, бо дуже схоже на наше, Я до речі, цього не помічаю. Але в наших країнах у мене цього відчуття не було. От Польща якась іменно Варшава, якась найближча. Багато ж українців, все. Погода, блін, як у нас, плюс-мінус схоже, це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш якусь в Україну, і тобі спочатку о, а тут так інтересно, щось нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей, з -за законами місцевими, з тим, як все влаштовано, з бюрократією, і ти просто ну, не розумієш, Боже, це наче, то так поруч з нами, з Україною. Ну, чого не сделають вообще? Ну, попроще життя? наше все так усложнять, наші стільки законі не машина. Ну то тебе не виходить просто в країна країнах шить нормально. Ти постійно себе відчуваєш на чемоданах. Бо з кожної сторони якийсь дебільний закон, який готовий тебе взяти, укосити і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи там нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча, типу, здавалось, бо в Україні ці гроші нормальні, на них можна було б жити пару тисяч да? вічно зелених. А за кордоном це взагалі чепуха. І ти впираєшся в те, що ти в Україні, не дивлячись на всі проблеми, жив краще, ніж а, в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, ще більше всього накаляє? Фонове відчуття, що якого хера вони ну, у них все гірше, ніж у нас, майже все кріма цих систем з корупцією і так далі. А живуть вони, якось ну краще, якось виглядають краще. І вони взагалі самі по собі якісь біль більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно за кордон. Ну, от я де не жив, я взагалі не розумію, до українців якщо чесно зупинятися. Найкраще це Україна. от Якби перестало там літати над головами, Україна це найкраще. Ну, ясно, фінансово складували Так, ладно.